Чи впливає зміна роботи на зміну відсоткової ставки по єОселя з семи до трьох відсотків і навпаки? Коротко так, але розберемо на кейсі. Знайомтесь, це Соломія, вона лікар. Ну а що, в банках вам так не пояснять. Вона взяла єОселю під три відсотки, тому що може. Але життя і вподобання міняються, і Соломія пішла в ай ті. ай ті не є пільговою категорією, хоча з останніми новинами про скорочення скоро може нею стати. Тому вона втрачає пільговий статус, який взагалі-то щоквартально треба підтверджувати з довідкою з робочого місця, і переходить на ставку сім відсотків річних. Але якщо б вона захотіла стати вчителем, що теж є пільговою категорією, то відсоткова ставка три відсотки зберіглась би. Але в зворотню сторону це так не працює. У нас є Артем. Він працював маркетологом, справи йшли добре, і він взяв єОселю під сім відсотків річних, яка доступна всім, але потім вигорів і захотів стати детективом. Детектив має право на пільгову ставку, але у Артема вже відкрита єОселя під сім відсотків, і перейти на пільгову ставку не вийде. До речі, ви знали, що можна втратити цю пільгову ставку, якщо прострочити платіж по кредиту понад тридцять днів? У нас тут сформувався цілий ляльковий театр, тому підтримайте, якщо сподобалось пояснення простою мовою, та задавайте питання.